Всім привіт! До вашої уваги лот мікс одягу для дівчат від брендів Peppa Pig та Nickelodeon. В лоті присутні такі футболки з принтом, також спіднички, такі двохшарові. Такий набір футболка плюс шорти, лосини з таким принтом на ножці та спіднички. Можете побачити більше. Всього в лоті двадцять три одиниці товару, вартість лоту дві тисячі двісті сорок гривень, собівартість одиниці дев'яносто сім гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!